Так, мої вітання всім. Дочекався, отримав нарешті своє замовлення зі Сполучених Штатів Америки. Замовляв шарові опори та сайленблоки передніх верхніх рычагів для Toyota 4Runner. Ну, от вони ж підходять для Toyota Land Cruiser 200, FJ Cruiser. Сьогодні це все отримав. Ну, от. Зараз розпакуємо, подивимося, що нам приїхало. От. Приїхало в коробці з логотипами ICON. Замовляв на офіційному сайті ICON. Ну, от, чекав, в принципі, значить, по штатам десь йшла доставка приблизно тиждень і біля 2 тижнів доставка в Україну. От, так що зараз відкриваємо і подивимося, що нам прислали. Так, тут упаковочна бумага, нам вона не потрібна. Так, ось саме наші шарові опори. Все в їхній коробочці. Партномер. Все запаковано гарно, дивіться. Тут також все. Все з кріпочками. Оп, відкриваємо. Так, і дістаємо. Ну, все саме наша шарова опора. В мене вони розбиті і стучать вже. От, вже підійшов час їх змінювати. Змінимо на нові. Повинно бути все добре. Так, що у нас в комплекті? В комплекті йде смазочка. В комплекті йдуть масльонки для смазки, гайки для зажиму. Ну, дві шарових опори. Все друга. Якість чудова. Чудова. От. І штопорні кільця для них. Все чудово. Так. І також І також сайлентблоки верхніх рычагів. Там стоять плаваючі сайлентблоки. Рычаги Icon, подвеска Icon у мене стоїть. Ну, от, ліфт 2 дюйма. О, зараз розпакуємо. Ось вони в комплекті. В комплекті. В комплекті. Так, да, тут іде два партномера, у нас 58450 і 58451. Правий, лівий. Ну, ось так воно тут виглядає все. Зараз ми відкриємо обережненько, подивимося їх. Ну, ось так виглядають айконовські салінблоки. Ось. Чудово. Тут ось у них є тісьма їхнього логотипа Icon. Ну, от. Все чудово. Все чудово. Так, це в руках правий, лівий. Зараз видно, да, що вони ось трошки по внутрішньому діаметру вони менші від іншого. Зовнішні вони однакові. Це ось так. Будемо міняти і насолоджуватися їздою. Так, більше в нас тут нічого немає. Так що, кому цікаво, звертайтеся, дам силочку на придбання Icon.